Всім привіт! Вас вітає компанія Енрон. Сьогодні, як обіцяли, проведемо розіграш бездротової мишки Trust. Для визначення переможця використаємо додаток Random App. Для цього скопіюємо посилання на публікацію у додаток. Вибираємо учасників. Кількість учасників 335. Ну що ж, для визначення переможця залишилось натиснути кнопку ось цю. Давайте розіграємо. І так, переможницею стає у нас Яна Усок. Давайте перевіримо учасника. Так, Яна є учасницею нашої спільноти, є репост. Вітаємо переможницю!